Всіх вітаю на каналі. Пару секунд покажу вам, як зимує наша озима пшениця, де СВР тіст і кущення є початкове, і листочок прекрасно виглядає. Глибина 1,5 см, ну, плюс-мінус D2. Сівалка ідеально в нас не змогла так прям покласти, але все рівно результат мені подобається. Ну і вам демонструю, що скажете. Напишіть в коментарях, чи правильно ми все зробили. 4,2 тут норма висіва на гектар, орієнтовно 4,2 мільйона. То, в принципі, щось буде. Так. Ну. Значить, технології єгипетських пірамід. Так раніше люди строїли, так строять і зараз. А ну, потяне. А де він дінеться? Його не зносить туди? Так, тут же ж трос. А ну. Одійди, бо трос. Та йде він як сірий долиною, йо-моє. Красота. Це наша перемичка 6-метрова. Будемо її класти над ворітьми. Все, оттянули, щоб не мішало, да? Ну і хорошо. Блок, кирпич, що там іще? Плиточки якісь. Все, зв'язуємо, все бетонуємо. Потім підштукатуриться і буде все чітко. Держатиметься, воно ніде не дінеться. Це так фронтон робиться в складові. Так, чисто для архіва. Ну, а тут блоки. Блоки у нас ідуть 50-ки. Чого 50-ки? Бо трактор їх може підняти. І вони непогано держаться. В принципі, отак все воно і потихеньку рухається. Так, а зараз нам треба буде поставити оцей блок 50-ку. Вага такого блока тона 600 кг. Тона 600. Це камінь, це не керамзит, тут нормальний важкий блок. 2,40 ширина, довжина 2,40, товщина 50, висота 60. 0,73 куба. Ми зараз це все діло будемо піднімати. Чалки в нас витримують, оці чалки в нас на 2 тони 300 кг. Ось їхній паспорт. По дві, щоб, да? Саме краще. Ось такий цепочок, вроді би і не дуже товстий, але він витримує нормальну вагу. Прут 6 мм. По-моєму, 6. Все, поїхали. Тона 600. Тона 600 з копійками. Вага блока. Ізі, легесенько.
Противовеса у нас на тракторі немає і не було ніколи. Просто трактор трошки важчий, і він за рахунок цього нормально піднімає ці блоки. Так. Бачите, нема противовеса абсолютно ніякого. Ну, зараз попробуємо трьохтонний підняти. Це легко.
Крана не треба зовсім.
Можна і без крана, да?
Алтек робить.
Чудеса. А ну, хто там писав мені, що не підніме трактор тонну 600, що там нема тони 600, чи ще чогось. 0,73 куба помножити на 2350. Оце буде вам вага блока. Тепер нам треба його підняти отуди наверх і поставити на завчасно підготовлений раствор. Бачите, вже накладається раствор. І все. І блок дома. На місці.
А ну, підніме, не підніме. <laughs> Наверно, підніме. Дуже, до речі, класний оцей крючок у Галтехові. Ми ним скільки всього поперетягували, скільки всього підняли. І він до сих пір нам допомагає і думаю, що буде допомагати. Штука корисна. Акуратно вистелимо тут майданчик під сушку отими плитами, які лежать. І отуди буде вход у нас шнека, який забирає кукурудзу подающого. І все. Потім вже буде сушка, як відпрацює цикл, сюди виїжджає машина і сушка вивантажує прямо в машину вже готове сухе зерно. Такий план. Стіну робимо міцною, тому що під неї буде з тої сторони підгортатися кукурудза. Треба, щоб вона витримувала. То через то ми ставимо сюди блоки 50-ки. Можна було здешевити, металом зашити або кирпичом, але кирпичом тут сильно не здешевиш, бо ним набагато довше виходить і не так економно. Оцими швидше, менше розпору і менше мотогодин, хотів сказати, менше трудогодин. Дивись, не впади з бочки, бо так бочка гойдається, впадеш. На краю став. Так що, Галтех сила, молодіж. Оце все ми оцим погрузчиком будемо перекладати, виставляти і так далі. Що, архітектор одобряє, да? Все по уровню.
Чуть-чуть надо.
Чітко. Головне функціонал. А там яке воно красиве, некрасиве. Нам же ж не на виставку його строїть. Треба, щоб просто зерно хранилося і не пропадало. Так.
Трошки, да?
Тут трошечки потім підштукатуриться. Отут оці всі шви акуратненько затруться. І буде порядок. Так. Держи. Без лома нема прийома. Що ж, колеги, дякую за перегляд. Всім добра і всіх з наступаючими новорічними святами. Головне мирного неба. До зустрічі!